Рано. Що ви будете потім робити з тою розсадою? Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти коротеньке відео про те, чому витягується розсада. Отже, є декілька факторів. Перше – недостатнє освітлення. Друге – дуже-дуже тепло. А що саме маю я на увазі? Для сходу насінини потрібно приблизно двадцять п'ять градусів тепла. Але коли вони сходять, їм уже така температура не потрібна, тобто їм уже треба менше від вісімнадцяти до двадцяти градусів, тому що воно тепло буде перенасищувати, і рослина стрімко росте, вона не набива, ну, не набирає сили в коріння, тобто вона просто росте така, знаєте, висока, як, наприклад, тополя, але з неї то не буде нічого. Ну, воно то буде, але так, такий врожай буде. Що можна зробити, якщо, наприклад, ви вже посадили там помідорки, там перчики, і бачите таке, якщо, ну, тобто можна висаджувати окремо, якщо, наприклад, ви посадили в невеликі касети, а саме маленькі, тобто можна, коли вже на помідорці є хоча б чотири листочки, її можна пересадити, глибше закорінити, тобто, щоб, ну, в помідора така корнева система, що вони розростаються, тобто набираються вони швиденько цього всього. Та при всьому тому, якщо ви будете далі тримати, тобто ви просто будете мати якісь там зелені гілочки, які від якогось подиху можуть зламатись. <clears throat> І ще яка є причина того? Дуже рано посадилось. А саме, ми всі знаємо, що у більшості культур, такі як перець, помідори, наприклад, там баклажани, вони висаджуються в більшості, ну, ось середина лютого, кінець лютого, початок березня. Якщо ви посадили на початку лютого або в кінці січня, тобто ви повинні розуміти, якщо у вас, звісно, є теплиця, яка опалюється, тоді да. Але якщо ви не маєте такого, то навіщо так рано? Що ви будете потім робити з тою розсадою? Ви купили те насіння, ви його там удобряєте, все робите, але, тобто, ранні посіви це також дуже-дуже-дуже впливають. І дуже-дуже велике тепло. Для сходу насінини потрібно двадцять п'ять градусів тепла, але коли воно вже зійшло, треба температуру зменшувати до вісімнадцяти градусів хоча б. От, і, звісно ж, підживлювати, і будете мати гарну і міцненьку розсадку.